Привіт всім! У цьому відео поговоримо про те, що робити після того, як закінчиться захист. Що саме, які документи необхідні для того, щоб залишитись в Естонії, якщо ви, звісно, плануєте. Перше і найголовніше, що потрібно пам'ятати, що у кожного українця є 90 днів на півроку безвізу. Що це означає? Тобто, якщо ваша посвідка на життя закінчилася, у вас є ще 90 днів повного права знаходитись в Європейському Союзі і вирішувати, що ви будете робити, подаватись на візу, чи просто ще трошки побудете, чи може residence permit оформлювати. Але тут є маленьке але. Як рахувати оці 90 днів? Якщо у вас закінчилася посвідка на перебування або віза і починається 90 днів, і ви ці 90 днів нікуди не виїжджали, то тоді окей, тут просто порахувати 90 днів і все. Але якщо ви їздили туди-сюди, тобто тут виникають уже питання, тому що як тільки ви виїжджаєте, у вас починає діяти отой от проміжок часу 180 днів, які ви маєте бути за кордоном. Тобто правило яке? 90 днів на 180, 90 днів в Євросоюзі, 180 вдома. І як тільки ви виїжджаєте, от 3 дні ви побули, ви виїжджаєте, і от там тиждень побули, тобто за тиждень начебто ці 3 дні у вас назад компенсувалися, і ви знову можете їхати. От, щоб не попасти ніякі неприємності з цими днями, скільки ви вже відбули, скільки вам ще залишилося можливих днів в Євросоюзі, можна користуватися такими шенген-калькуляторами. Тут напишу один, який я колись використовувала, їх багато, в принципі, в інтернеті, тому який вам зручний, такий дивіться. Але варто перевіряти і поглядати, тому що депортація і штраф, кому це потрібно. Отже, у вас є оці 90 днів, і ви вирішили залишитись. Що робити? Найпростіший спосіб, який є, це отримати візу категорії D, це довготривала довгострокова віза, яка видається на рік, на 360 до 365 днів. Її, в принципі, не складно отримати, це процедура дуже проста. Правило говорить, що ви маєте її отримати ще до приїзду в країну перебування, тобто в Естонію. Але якщо у вас є цей безвіз, ви можете подаватися тут в Естонії і, в принципі, це проходить, нічого складного. Що треба для того, щоб податися? Перше, записатися в поліцію. Друге, зібрати пакет документів. Зазвичай це контракт на роботу, паспорт, який ще діє хоча б рік і 3 місяці. А потім медична страховка, і буде ідеально, якщо вам роботодавець зробить якийсь такий рекомендаційний лист, чому саме ви, чому ви такий прекрасний співробітник, і він вас хоче в себе залишити. Це буде плюсом для того, щоб отримати якнайдовше оцей термін перебування, тому що можуть видати там на 180 днів, або можуть видати на 200 днів, там, ну, Щоб отримати максимум, треба максимум гарний пакет документів. Вся ця процедура коштувати вам буде 35 євро, якщо нічого не змінилося, ну максимум 70, якщо там. Краще за візу це Residence Permit. Residence Permit дає право на перебування від року до 5. Тут, правда, є складнощі вже. Є два варіанти, як можна податися на Residence Permit. Це по квоті і, звісно, без квоти. По квоті тут цікаво, дуже цікаво, але дуже стресово, я вам хочу сказати, тому що квота на рік – це 0,1% від населення Естонії, тобто це десь приблизно 1200 Residence Permit на рік видають. Ну і, звісно, це не тільки українці, це всім-всім-всім людям, які тут знаходяться в Естонії. А експатів тут дуже багато, які між собою там конкурують. Плюс ще є підприємства, які відділ кадрів, тобто HR, яких вони знають, коли подаватися, в них є певна кількість людей, яких вони бронюють під оцю квоту. Тут немає ніякого договорнячка, просто вони знають, як правильно реєструватись, коли чекати оце відкриття оцієї квоти, і вони там клік-клік-клік, і все, вони забронювали. Просто люди знають, як робити, і вони своїх людей просувають там з великих заводів, тобто чи якихось там співробітників, які дійсно цінні, і вони не хочуть їх втрачати, тому вони турбуються про Residence Permit для своїх робітників. Зазвичай стартує Residence Permit від року, ну і, звісно, залежно там від вже ситуації, можуть продовжити там на 5, іноді буває так, що на рік, потім на 2, потім на 3 видають, а іноді відразу на 5. Тут якби вже поліція вирішує, який термін перебування вам надати. Добре, без квоти. Без квоти, звісно, набагато краще, тому що ще тут момент квоти, що це зазвичай десь восени подається, а от без квоти ви можете подавати в будь-який час, вам все одно. Але що потрібно на квоту? Ви маєте бути працівником IT-сфери, або працювати в стартапі, або заснувати якийсь стартап, або у вас може, не може, а має бути зарплата 2,5, 2528 євро gross, це з податком. Тоді ви можете претендувати на Residence Permit без квоти. Раніше ще без квоти могли подаватися лікарі, викладачі і тренери спортивних команд, але зараз чомусь цієї інформації на сайті немає, тому якщо ви тренер, лікар або викладач, краще перевірити в поліції. Можливо, вони десь загубили цю інформацію, щось, якісь там переробки на сайті, а можливо, дійсно вже все, більше немає такої опції.
Що важливо тут пам'ятати і до чого важливо готуватися? Що навіть якщо ви пройшли оцей відбір, або ви такі от людина, яка може податися без квоти, або вам пощастило несказанно, і ви таки вибили собі оце місце в квоті, ви там клікнули в правильний час, тому що, зауважують, там квоту розбирають не те, що хвилини, в секунди, просто в секунди. Там клік-клік і все, 1200 вже немає. Добре, але навіть якщо вам пощастило, ви вибили собі квоту, або ви ось у вас зарплата така нормальна, або ви там IT-працівник, пам'ятайте, що далі це не є гарантія отримання Residence Permit. Ні в коєму разі. Ви маєте підготувати ідеальний пакет документів. Тобто, знаєте, як от ви уявіть собі, що ви подаєтесь до такого якогось суперроботодавця, ви туди записуєте всю свою кар'єру, тобто ви готуєте своє резюме, дуже, дуже детальне, дуже таке ідеальне воно має бути. Ви маєте показати, що ви там просто сім п'ядей во лбу, з вами все прекрасно і просто естонська держава загнеться без вас. Потім ви маєте показати, що у вас є якісь кошти на проживання, тобто якісь там рахунки банківські, по можливості, <laughs> чим більше, тим краще. Звісно, що ви не приїхали сюди в Естонію жебракувати, от ви приїхали тут давати, там, розвивати країну, платити податки. З власного досвіду можу сказати, що ця процедура отримання Residence Permit досить, досить стресова. Чому? Це все триває десь приблизно 2 місяці, і перший місяць поліція вирішує, давати вам Residence Permit чи ні. Тобто оці перший місяць ви на голках ви чекаєте, і плюс вони можуть задавати додаткові уточнюючі питання. Якісь там про дітей, про дружин чоловіків, про роботу уточнюючі питання. А чи ви дійсно той співробітник, а чи дійсно так у вас все чудово в резюме, а що там? У мене, наприклад, запитували про мою роботу в Україні. Не знаю чому, але так, перепитували, що там було в мене за IT з України. То будьте готові, відслідковуйте імейли, тому що вони можуть прислати в будь-який час, можуть, не знаю, чи дзвонили, вони пишуть імейлами. Мені писали, в принципі, імейлами, може, комусь і дзвонили. Так, що це буде коштувати? Наразі це, здається, 64 євро коштує. І в більшості випадків це оця процедура і видача пластику. Тобто, коли вже вам приходить повідомлення, що все, поліція підтвердила вам Residence Permit, ви чекаєте ще приблизно пару тижнів, там 2-4 тижні і вам виготовлюють пластик. Так ви маєте теж потім там записатися в поліцію, щоб його отримати. Перше, ви записуєте, щоб подати на Residence Permit, друге, ви записуєтесь в поліцію, щоб його отримати. Все дуже просто. Ще такий маленький момент з власного досвіду поділюся, обов'язково, може, комусь стане в нагоді. Розповідаю історію. У мене є час, все, я подаюсь на Residence Permit в Талліні, я забукала собі час, там ще чекала півтора місяці, бо в Талліні тут було забукати неможливо. Приходжу я в поліцію на Пунане. І що? І тут стоїть охоронець цього видачі цих талончиків, така жінка справжня, ласнамяйська. І що? Вона мені дає талончик, я кажу, мені на то, вона мені дає талончик, вона видала мені талончик, я сижу в чергу, приходить моя черга на той час, на який все. І там, наприклад, я була на четверту годину, мене приймають 4:03, а вони кажуть, а вам не той талончик видали, вам треба до другої людини. Я така, як до другої людини? Вона каже, ну підіть, візьміть другий талончик. Я вертаюсь. Вона каже, та все, я вже не можу вам дати другий талончик, тому що цей час пройшов вже все. І далі вже в мене понеслася. Тобто в мене залишалось там не так багато днів, щоб оформити цей Residence Permit. Що я зробила? Я пошукала в регіонах, ну, в принципі, мабуть, зараз це не для кого не секрет, всі, в принципі, орієнтуються. Пошукала, поїхала в Перну. В Перну було там через тиждень чи через два подача на оцей Residence Permit. Я поїхала, подалася, там вже все було нормально, ніяких ласнамяйських жінок там не було. Нормальний талончик, який я, в принципі, взяла собі сама, ніхто мені його не видавав. Взагалі не було ніяких проблем, і в Перну попросила мені видати картку Residence Permit в Талліні. Тобто я отримала вже потім в Талліні, другий раз в Перну я по Residence Permit не їздила. Ось так. То будьте, будь ласка, дуже уважні, і особливо, якщо вам хтось там щось допомагає, якісь жіночки, 10 разів перевірте, бо можуть бути проблеми. Ну і, звісно, варто зауважити, що навіть якщо ви подалися таки на Residence Permit, це, знову ж таки, не 100% гарантії, що вам його видадуть. Поліція вирішує, як термін може бути, це може бути довгостроково. Так, вони мене, наприклад, на моєму досвіді, та, мене помучили трошки питаннями, але я отримала на 5 років, і далі я 5 років взагалі не турбуюсь, не поновлюю, не плачу ці 64 євро. І, в принципі, під мій Residence Permit видали Residence Permit моїй дитині. Все, тобто ми спокійно живемо і не переймаємось. То було варто напрягтися трошки. Але будьте готові, що якщо ви щось зробили не так, або якщо там поліція не вважає вас цінним, на жаль, то можуть бути і неприємні результати від поліції. Але не здаємося.
Подаємося. Ну і тепер про мінуси Residence Permit і візи, в принципі, взагалом. Ви цілком залежите від роботодавця або від надходження цих зарплати. Тобто, якщо у вас там була, ви подалися на Residence Permit як по зарплаті 2,5 тисячі євро, і у вас перестає бути цей дохід щомісяця, тобто він знижується, та-да, вам можуть анулювати Residence Permit. Якщо ви звільняєтесь з IT, ну от захотілося мені бути водієм трамвая, я пішла водити трамвай, та-да, все, вам Residence Permit теж можуть анулювати. Тобто кожен раз, коли ви міняєте роботу, вам потрібно повідомити поліцію. Якщо ви не повідомляєте, вас обов'язково знайдуть. Естонія дуже маленька країна, можуть закрити очі, хоча дуже навряд чи вам просто пришлють повідомлення електронною поштою, що ви ледь не депортуєтесь, тому краще повідомляти самостійно. І так, якщо ви отримали під IT, то ви залишаєтесь в IT. Якщо ви отримали там під візу від певного роботодавця, то тоді краще якби повідомити поліцію і сказати, що я змінюю роботодавця, наприклад. Тому що так, ви можете змінити роботодавця і не повідомити, але якщо ви вже збираєтесь, типу, більше не подаватися тут на візу, не подовжувати не візу знову, не Residence Permit після візи відкривати, тому краще естонців краще попереджати. Вони дуже відкриті, вони завжди допоможуть, якщо у вас є на то якісь підстави, тобто так, якщо ви не нахабно вимагаєте, а просите про допомогу, вам обов'язково допоможуть. Обов'язково. Я ще не чула нікого, щоб комусь там відмовили в допомозі або комусь нахамили, там, якщо ви не хамите, <laughs> то і вам відповідь будуть дуже чемно відповідати. Але, звісно, всюди є вихід і є опція, варіант, як позбавитися цього рабства Residence Permit від роботодавця або від суми. Але це вже буде у наступному відео, тож поставте вподобайку, підпишіться, щоб не пропустити таку важливу інформацію, тому що це наше життя і це важливо. Ну і бонус тим, хто додивився це відео до кінця. Ви маєте пам'ятати, що оці наші 90 днів безвізу відновлюються в перебуванні в країні. Наприклад, пару днів між Residence Permit і візою, потім там пару тижнів між візою і Residence Permit. Так, ці дні у вас відновлюються під час дії оцих от віз і Residence Permit. Тобто вам не потрібно виїжджати з країни. Ось так можете робити собі маленькі паузи між візами і Residence Permit. Хоча краще днями не ризикувати. Ніколи не знаєш, на що вони тобі знадобляться. Гарного нам дня!